Мені Скай парк подобається тим, що тут завжди весело, тут завжди тільки позитивні емоції і нічого сумного немає.
А ти сюди часто ходиш?
Не так, я сюди ходжу майже раз в тиждень.
З друзями приходиш?
З друзями, з рідними, з, із самими близькими людьми.
А де тобі найбільше подобається?
Мені е, у цьому місці подобається найбільше на ось цьому великому батуті, тому що е, тут є багато місця, щоб гратись, веселитися і навчатися нових е, трюків.
А ще прийдеш?
Так, звичайно.
Молодець, дякую тобі. Передавай привіт всім.
Е, Передаю привіт усім своїм рідним, мамі, тату е, і с- маленькій сестричці Емі.
Кажи, щоб приходили теж.
Приходьте сюди теж усі.
Що скажете?
СВ, СВ це таке місце, там, де всі діти розважаються, де є багато атракціонів.
А де подобається найбільше?
В, на батутах.
На батуті, а чому?
Тому що там велика тарзанка, тут можна зробити сальто.
Тут весело, дітей багато, і дорослі теж можуть пригати, бігати.
І
Тут дуже часто дорослі пригають е, з цими з тарзанками або навіть сьогодні будуть акробатичні номери проводитись.
Вам це подобається, так? Ви ще будете приходити сюди?
Так.
Да.
Молодці, молодці. Помахайте. Скажіть, ми приходимо в Скай парк.
Ми приходимо в Скай парк.
Ай, парк.